Друга популярна причина – це повітря, вологість повітря або опалення, або використання кондиціонеру. Наприклад, в авто я обов'язково використовую захисні окуляри. Вдень я користуюсь, якщо сонце, сонцезахисні, чорні. Вночі я використовую прозорі окуляри, там для нічного бачення є певні нюанси по цьому. Третя причина, їх ще багато, можливо, там п'ятнадцять, загально розкажу. Це може бути недостаток вітаміну А, недостаток омега три жирних кислот, ну взагалі харчування жирів у їжу. Це можуть бути гормональні зміни, наприклад, у діабетиків дуже часто таке відбувається. Це може бути після операцій на зорі, наприклад, лазерна корекція дуже часто викликає сухість очей, і люди на постійній основі використовують краплі. Це може бути якась прихована косметика або хімія побутова, порошки.